Якщо до, до.
Які гарні.
Але маєте забрати подарунок, дивіться, файні.
Дивіться, які файні.
Класні. Ой, класні, да.
Прям вони новенькі, вони новесенькі.
Чинахи, дівчата, да. Тоже, лю- я теж їх люблю, да. У мене чинахи по-тернопільськи. Е, Слава Тіктоку!
Теж нові.
Ага.
Катя, щось вони тут однакові.
Кидай, кидай, кидай швидше. Е, Макс, поклади бли- ближче туди, от туди мішок, да.
Коротше, дві штуки. Теж дивіться, новесенькі.
Фасолькою, да, фасолькою, да, і фасолька є, да. І піджарені грибочки, ну, е, коротше. Ці діла. Можете мені зразу закрити.
Трошки пов- вибрати треба.
Що це таке? Боже, яке блисте.
Бісери і все. на- Боже, яка красота. Це шльопанцями.
Да. Не виймай.
І вони новесенькі.
Да. Угу. Друзі, чий мішок? Іра, а ну гляну на мішок уважно.
О, дивіться, які. Кіється.
Іринка, гляну на мішок уважно.
Макс, біжи, виключи, будь ласка.
Пані Лариса, вам не треба ще один? Диви, нормально воно так.
Гарні. На цю ціну вони гарнезні.
Дивіться, дивіться, босоніжки. Підошов помив і все. Воно ще- Габори, по-моєму, що там було?
Рікера.
А, рікера.
Рікера.
Угу. Так, всі свої подарунки забрати на протязі тижня, друзі. Бо будемо їх знову розігрувати, як не заберете. Що кому треба будете казати, що вам треба, які відоси, чого?
Є.
Добре? Що вони вам тут не лежали, ті подарки. Боже, яке файне, ну це взагалі пухнате.
Всередині я чуть
Пледи маємо, Іриночка, да. Будемо показувати пледи. Бажаєте подивитися, будемо показувати. А Юляся знімає, де яке красиве. Ні, Наталочка, таке е, наші фабрики не роблять. Хоча, знаєте, я навіть їх не питала на новорічні свята. Ну, поки спитаю, то вже буде пізно. Я не знаю, коли в мене машина буде вже. Я не знаю, що. Як я замовлення кинула, але це просто запаковані по всіх рахунках вже.
Шкіряні.
Угу. Да, підніми, Макс, мішочок. Коли туди поруч. О.
Знайшла пара.
О, це круті. Скажи. Чоловічі, да.
46 розмір.
Талочка, будь ласка, моя дорога.
Всередині дивіться тепленьке.
Вибачте, ну, село. Щось ми не додумали спитатися, що це за новорічні. Нас питали, але дивився.
Якісь як лайки.
Тут такий короткий час на, на той. е, Ага, і, шер, і шерстяні там. Угу. Е, все, Паша, ви поїли?
Ні, то
Що Паш?
Грів.
Поїли?
гріх.
А, грій, ага.
Угу. Угу.
Ого, це ж таке, типу, височеньке.
Та це замш натуральна. Да, це або танцювати, або що. Так, вірогідніше.
12 євро коштувало.
Танцювати, да.
Ось такими крокодилами.
Пахуче. А ну, Макс. Оце, по- по- подавай таї.
Воно незручно.
То можна поміняти місцями.
Нормально.
Щоб ти не, не нахилялася, бо ти, ти, і ти мельтішиш.
Друг друга мішали.
Паша, підніміть ти, Паша. Паш, підніми, там впав.
Я кидаю, бо я не попадаю, аж відкрийте мені.
Ну, Паша, відкритий мішок тай. Щоб та попадала. Угу. Засунь назад.
Він один. Я дивлюся, що не знайдеться пара. Зараз, дивіться, яка класна.
Ой, яке фан, боже. Да, тільки випрати замша натурально. <clears throat> Соніжечки попалися.
Це знайшли це.
Назад.
Я знайшов просто.
Тут таке ще є. Ось які мацята.
Ага.
Це коралки якісь чи що.
Так, Зіна лізе на мене, вона, вона робила на робочій дзвонила.
Ага. 22 розмір. Ой, йо-майо.
Ого, клас!
Йопсель мопсель, ага. Поняли? І підошва така тверденька. Дитяче. Угу.
Мягенька підошва.
Угу. Видно, видно точка, видно точка.
Теж м'ягесенька підошва.
Угу.
Всередині підошва шкіряна. М, Знак.
Угу. Ну, ти дзвонила ще раз?
Добре.
Я надію, що вона не зіб'є нам відео.
Вона куртки хоче. Сто відсотків.
Я так теж підозріваю, що вона куртки хоче, да.
Да, зараз я її перенаберу.
Закриті чоловічі куртки, друзі, йдуть. Блін, як це відео не збити, Юлічка? Краще не чіпати його.
Краще ні.
Угу. Блін, коли хоч Наталку поклав.
Класнючі. І в цій м'ягенька вся підошва.
І Зіна сама трансляцію вела. Вона ж знає, що у нас трансляція.
Вона везе вже теж, так?
Да.
Да? Ну, я того не чую.
Знаєш, там все в магазині є. І секонд, і щось там для цих, е, для рослин, захист для рослин і так далі.
З пальмами. Шкіряне.
Хімія, посуда, коротше, на все є. Ти що дрібниці потім.
Теж м'ягусіньке таке. Ні, дуже гарна позиція, ви знаєте?
2,4, друзі. На 2,4 відповідає.
Угу.
Кому хто з таким працює дешевшим товаром?
Там одне.
Придивіться. Слава Богу, що.
Так, ну тут не один, тут все є парами.
А, є пар.
Да.
Да.
Тут це.
Угу.
Так, тут скріплено отакі і такі.
Добре, теж. Так, і таке. Угу. 6 хвилин. три- Ти на, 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 на YouTube кидаєш, Юлечка?
Да.
Дивіться, яка м'ягенька.
Дитячі.
Носочками.
Угу.
І ще дві пари. Ще ще є.
Все.
І ще один, не знаю, був.
Е, кидай туди. Да.
Ну, можна то.
Да.